Вітаю вас! Це програма «Актуальна тема». Хто і як допомагає демобілізованим захисникам вітчизни знайти роботу? Про це і поговоримо сьогодні. Воїни, які обороняють Україну на Донбасі, мають бути впевнені, що після повернення з фронту про них не забудуть, тож держава має дбати про їхні соціальні права. Нещодавно Верховна Рада збільшила з 12 до 18 місяців збереження робочого місця та зарплати для воїнів АТО. Парламент визначив пріоритети для демобілізованих у вигляді додаткових гарантій у працевлаштуванні та наданні першого робочого місця, надання щорічної відпустки після 6 місяців безперервної роботи на підприємстві та збереження робочого місця під час скорочення персоналу. У столиці в процес соціальної адаптації воїнів, демобілізованих з АТО, активно включився Київський міський центр зайнятості.
Де у Києві можна найчастіше зустріти воїнів АТО? Звичайно, в госпіталі та військкоматі. Звідти й почали свою роботу працівники столичної служби зайнятості. Ось ці листівки містять інформацію про послуги з працевлаштування для демобілізованих. Вони особливо потрібні пораненим, яким треба шукати для себе перспективу вже на цивільній службі.
Свою професію вряд ли з протезом даже вийде так працювати. Не знаю, треба думати щось далі. Ну, спочатку треба протез зробити, а далі буде видно.
Ігор Лук'янець у війську був на контракті. Через важке поранення в ноги йому доведеться змінювати професію.
Ну, высшая освіта у меня есть. Я заканчивал экономическое. Ну, это как бы оно, в принципе, оно не мое, но посмотрим. Может быть, и по профессии, может быть, и так найду себя как-то в жизни. Главное, ногу вылечить пока что.
У військовому госпіталі розуміють, цим хлопцям доведеться шукати себе вже в цивільному житті. Тому підтримують ініціативу Київського міського центру зайнятості.
В лікувальному процесі більш-менш все зрозуміло, а в подальшій реабілітації. Тому, коли до нас вітають ну, якісь представники міністерств, відомств, комітетів, ми завжди піднімаємо це питання.
Столичні військові комісаріати – це ще одне місце, де Київський міський центр зайнятості розповсюджує інформацію про свої послуги для воїнів, демобілізованих з АТО.
На сьогоднішній день ми тісно співпрацюємо з районними центрами зайнятості, в даному випадку з Печерським і Голосіївським, і всі військовослужбовці, які звільнені з лав Збройних сил України, мобілізовані, чи ті, які звільнились зі строкової військової служби, які стають до нас на військовий облік, ми направляємо до районних центрів зайнятості для постановки їх на облік, а далі щодо подальшого працевлаштування.
У столичній службі зайнятості прагнуть не просто знайти вакансії, а забезпечити демобілізованих військових роботою з хорошою зарплатою. Для цього активно співпрацюють з роботодавцями.
Отримавши інформацію про центр зайнятості, воїни звертаються безпосередньо в центр зайнятості, і також вони можуть звернутися до наших соціальних партнерів. Це Київський міський центр соціальних служб для сімей, дітей та молоді. Там також є інформація про центр зайнятості. Тобто з цією службою ми дуже щільно співпрацюємо і обмінюємося інформацією.
Життя довело, соціальна реабілітація воїнів, демобілізованих з АТО, не менш важлива справа, ніж їх підготовка до бою. Тож у столичній службі зайнятості готові надавати їм широкий спектр послуг. Це, зокрема, сприяння у працевлаштуванні, послуги з професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації, одноразова виплата допомоги по безробіттю для підприємницької діяльності, пошук підходящої роботи, інформаційні та профорієнтаційні послуги, можливість брати участь в оплачуваних громадських та тимчасових роботах. Більш детальну інформацію про працевлаштування демобілізованих захисників вітчизни можна знайти на сайті Київського міського центру зайнятості або за телефоном 289 09 78. На сьогодні все. Хай щастить!